Він їхав на схід з продуктами та Біблією, та його там зустріли з автоматами. Прикарпатський священик-волонтер пробув у полоні терористів майже 3 тижні.
Отче наш, ти що єси на небесах.
Михайло Арсенич нині молиться майже без перестану. Дякує Богу за те, що повернувся зі сходу. Майже місяць тому отець Михайло повіз на Донбас харчі для військових. Його машину зупинили ДНРівці на одному з блокпостів поблизу Волновахи. Військового супроводу не було, тож відбиватися від терористів священник навіть не намагався.
Отримав приклада, зразу ж по шиї закинули в буса, повезли до Донецька. І так відпочив 21 день.
Його кинули в підвалі, не годували 3 дні, потім напівживого повезли на допит.
Основне було, чому ми сюди приїхали. Ми для них були навіть не наскільки військовими ворогами, як ворогами ідеологічними. Для них волонтерські групи більш страшні, як війська. Волонтерські групи привозять у війська не тільки їжу, вони привозять дух, вони приводять дух свободи.
У неволі священик пробув майже 3 тижні. За цей час на вулицю його випускали лише раз. У День Незалежності разом з іншими полоненими вивели на парад ганьби у Донецьку.
А ось я. Якраз, а ось Орлов.
Після появи цього відео в мережі односельці нарешті дізналися, де отець Михайло.
Люди узнали, що отець Михайло в полоні, починаючи від його хати, де мати його живе, тут люди почали хреститися і молилися, аж їхали до Коломиї цілим автобусом.
Молитва таки допомогла, священника відпустили.
Неголений, марний, у такі хірургічнім таким сорочка і штани з лікарняні. І, ну, я хотіла його так до себе пригорнути, а він так легонько мене боліли ребра.
На Прикарпатті Михайло Арсенич не забув про інших полонених, кількох йому навіть вдалося врятувати.
Якби не він, то я б вже мав думку, як кажуть, здьорнутися. Так? Ну, це повішатися. Щоб не дати, щоб вони мене різали як шакала.
Вдома отець Михайло обіцяє не затримуватися, менше ніж за місяць знову поїде на схід аби відвести чергову партію продовольства. А от до того молитиметься за мир в Україні.